Але було пару разів таке, що він просто застріє без причини. Але майстри швидко приходять, не знаю.
Тобто страху немає?
Ну, трошки, може, хіба.
Ліфт, котрим доводиться щодня користуватись чернівчанці Ірині Крушніцькій, схожий до багатьох інших в чернівецьких багатоповерхівках. Термін експлуатації половини вже завершився. Тобто понад 300 підйомників старші 25 років. Однак користуватись ними можна і це безпечно, запевняє директор комунального підприємства «Чернівці міськліфт».
На сьогоднішній день я з повною відповідальністю кажу, що всі ті ліфти, які знаходяться на обслуговуванні комунального підприємства, вони загрози не несуть.
Але ці ліфти потребують постійних перевірок та ремонту, а отже додаткових коштів. Ще у 2012 році під час сесії міської ради депутати прийняли програму заміни, модернізації, капітального ремонту та диспетчеризації чернівецьких ліфтів. Із державного та місцевого бюджету на це мали виділити 35 мільйонів гривень. І дещо вже вдалося зробити. Два ліфта замінили, ще 20 капітально відремонтували, розповідає Віктор Віщак.
Все фінансування. Буде необхідно робити. Це все обійшлося нам 1,5 мільйона гривень. Дана програма фінансується виключно з міського бюджету.
На заміну ліфта потрібно 500 000 гривень, а ремонт може вартувати не менше сотні тисяч гривень, каже начальник виробничо-технічного відділу.
Експертний центр непоганий, як ми врахуємо, що утилізація, це все, ми запланували багато роботи. На сесії міської ради, яка була в цьому році, ми розглядали питання, будуть виділятися кошти, так як у нас не йде з державного бюджету, будуть цього року виділятися досить великі кошти, бо ми запросили близько 7 мільйонів гривень на цей рік, щоб ми вкрай виконали ті роботи, які необхідні на сьогоднішній день для того, щоб було у нас безпечна експлуатація ліфтів.
Якщо кошти таки надійдуть, чернівецькі ліфти будуть не лише безпечними, а й сучаснішими, адже заплановано встановити диспетчерську систему. Завдяки їй відповідні служби зможуть швидко реагувати на несправність і якнайшвидше допомагати людям, котрі з різних причин застрягли у ліфті. Ольга Андрійська, Yaroslav Levitskiy. Місцевий час.